Яка головна проблема вашого мікрорайону або вулиці?
Проблема вулиці мешкаю в Лагунової. Колись була жива Марія Лагунова, говорила, напевно, помру, буду перевертатися в гробу. Постоянно її ремонтують.
Парку немає, мусор не вивозиться вчасно, з усього району везуть. Торгмаш, ну, Олімпійська 1Б і напротив Володимира Великого 2 і 4.
Я живу на Ярослава Мудрого 8. Ну, проблема, мабуть, більше те, що коли діти, наприклад, ідуть в школу, дуже великий поток машин іде і не завжди зупиняється. Ще там на світофорі буває, пролітають.
Я проживаю в мікрорайоні Купава. У нашому будинку там різні обіцяли одне, а поробили забігайловок і тому мішає спати.
Мешкаю на вулиці Драгоманова. Дороги побиті. Дороги побиті – основна проблема.
Я живу на Оболонській, це біля лікарні, біля гуртожитку. У нас неподалік гуртожиток, і там завжди, як проходить дощ, то велика калюжа, яку неможливо обійти.
На Тормаші ми мешкаємо. Головна проблема – нема туалету. А так, в принципі, все чудово. А, нема паркової ще зони в нас.
Аллейку надо сделать. Пешеходную дорожку для пешеходов, для велосипедов.
А де ви мешкаєте, в якому мікрорайоні?
А он Олега Никиенко, 73.
Нема транспорту для пожилих людей. Треба весь час платити, нема безплатного проїзду. Оце проблема.